Коли перебуваєш в окопі і можеш завтра не проснутися, задаєш собі питання, а що я лишаю після себе? Привіт! Йдемо додому? <laughs> Пішли. Ти засумувала вже?
Угу, так.
Угу.
І там.
Так.
Я бачу.
Ось там наша машинка. Тримай. Зараз вдома поп'ємо, добре? В плані їзди машиною на автоматі або на електротязі нічого не змінилося мені, що до поранення, що після, тому що керування газ, тормоз, воно все під правою ногою, у мене права нога залишилась тіло. Як було раніше, так і зараз. І складнощі в тому, щоб керувати автомобілем, не виникає. Привіт! Ку-ку! Єва, тримай. Я був стрілець. Стрілець, звичайна ланка, рядовий. Поранення отримав, коли їхали відвоювати село Щасливе. У нас було десять одиниць Б М П і танк. Вишикувались в колону. Вже так досить, досить глибоко ми зарилися е, на ворожу територію. Але нас там чекали. Ми попали в таку серйозну засідку. Зараз, як читаю навіть свою довідку про обставини поранення, дивлюсь, із яких видів озброєння по нас працювали, то ще, ще досі дивуюся. От. І в результаті розриву протитанкової ракети поруч із нашим Б М П е, осколок прилетів мені в ногу. Коли я нахилився і побачив своє поранення, в мене практично вся нога вже отак лежала на бік, і, виходить, вона трималася виключно на м'язах, там тільки з, з внутрішньої сторони. Дуже добре, що в мене був чітко відпрацьований алгоритм моїх дій на випадок поранення. Коли я побачив, що в мене відірвало ногу, тобто я знав, що мені робити. У мене був турнікет, я тут просто машинально на автоматі відірвав цей турнікет, почав собі накладати, закручувати. З ногою на бік ми отак і виїжджали. Всі ці дві години я то втрачав свідомість, то приходив назад в себе. Далі ми десь приїхали на певну точку евакуації, мене із Б М П переклали в бус і вже з бусом доставили до польового шпиталю. Це єдиний великий осколок, який прилетів мені в ногу. Він, до речі, в мене ще є, зберігся. Це він такий на долоню. Він мені залетів через коліно і всередині ноги пішов по м'язах. Навіть ззовні цього не було видно. Його знайшли тільки на третій день. П'ять операцій було в Вінниці, потім мене вже перевели в Львів в шпиталь. І після Львова вже реабілітація, протезування. Через півроку після поранення я вже опинився вдома. Маю протез. Е- Зараз тимчасово його не ношу, тому що відносно недавно через цей поріг переходив, не втримав рівновагу, почав падати, з розвороту навалився на ногу, зламав собі шийку стегна, тому зараз тимчасово протипоказано. Родом я сам з колишнього Маневицького району, нині Камінь-Каширського, село Комарове. До повномасштабного вторгнення я працював торговим агентом, спочатку на одній компанії, потім на інших. Чого вирішив вступити до лав Збройних сил? Навіть не розглядав такого варіанту, що я там буду ухилянтом таким, чи, чи буду десь тікати за кордон. Ну, це для мене неприйнятно. Мої моральні переконання говорять про те, що коли на вас нападають, треба йти ставати на захист. Коли почалась війна, я поговорив з дружиною. У нас була старша донька, їй було на той момент вісім місяців. З основних таких стримуючих факторів для чоловіків є, а як буде моя сім'я без мене? Тобто мені за це хвилюватися не треба було. У мене дуже сильна дружина, я знаю, що вона точно справилася. Ми вже прийшли заряджені, що нам сьогодні дадуть зброю і ми станемо на захист, тому ми добивалися того, щоб нас кудись записали. Нам сказали, що є місце в Луцьку роту охорони військкомату. Два місяці я послужив в цій роті охорони. Далі я поїхав в відрядження в двадцять четверту бригаду Яворівську імені короля Данила. З ними спочатку тримали оборону на Луганському напрямку, там зразу за Попасною населений пункт Комишуваха. Запорізька область, Миколаївська. Було важко прийняти те, що я вже не буду такою активною людиною, як раніше. До війни я, то я дуже любив спорт, я дуже любив рух. І взагалі таким був дуже-дуже активним. І я прекрасно розумів, що зараз моє життя зміниться кардинально. Також я боявся бути обузою для своєї сім'ї. Але, як виявилось, я багато чого можу робити із однією кінцівкою, що я навіть не міг подумати, що я це зроблю. То я зараз продовжую займатися в спортзалі, я граю в футбол, я можу робити там будь-яку роботу по дому. Після поранення я собі накрутив, що все життя в мене зміниться, все буде набагато гірше. Воно не гірше, не краще, воно просто трошки інше. Тепер все, все по-іншому робиться. Але все одно я продовжую жити своє щасливе життя. Будь-хто, хто, хто отримав поранення, їм потрібно так само налаштовувати себе, що життя просто стане іншим, воно не стане гіршим. Сам переломний момент наступає тоді, коли ти вже не порівнюєш, як було раніше. От раніше, я пам'ятаю, я дуже злився, коли підходиш до дверей, тобі треба милиці взяти в одну руку, відкрити ручку, знов в дві руки і, і йдеш собі далі. А зараз я вже просто не порівнюю, як було раніше. Я просто знаю, що от зараз я роблю так, і все, йдеш, ти вже на цьому концентруєшся. Після реабілітаційного центру, я пам'ятаю, я застелив ліжко, то дружина мені там аплодувала, о, ти, ти постарався, ти зміг. Зараз же для мене абсолютно не складає проблем ні по дому прибрати, ні приготувати їжу. Навіть ремонт в двох кімнатах я вже дороблював, дороблював власними силами. Не складно мені було пофарбувати стіни, там ламінат клав вже, вже після того, як втратив кінцівку, клав ламінат, плінтуса робив, фарбував. Тобто меблі всі сам збираю, тут абсолютно немає ніяких проблем. Для ветеранів є дуже багато можливостей, як по навчанню, так і по працевлаштуванню. І якщо в мене є час, я стараюся, стараюся завжди розвиватися. Якесь є цікаве навчання, стараюся записуватись.
Ідея ви- створити власний бізнес ще почала зароджувати ще, як я був в реабілітаційному центрі. Вже конкретніше по бізнесу зарядної станції, то вже там складалися пазли самі собою. Ну, по-перше, я вже ще на початку війни придбав собі електромобіль, і я стикався із складнощами на той момент, які були е, в його експлуатації. По-друге, я є ярий такий фанат і зеленої енергетики, і електромобільності. От, і тому виникла така ідея ці два напрямки поєднати, тобто зар- е, сонячні панелі із зарядною станцією для, для електромобілів. Це дозволяє в два рази підвищити екологічний ефект від використання електромобіля. Він, по-перше, сам по собі не викидає шкідливих викидів. По-друге, він заряджається там не від умовної теплової електростанції, яка димить там страшно, а заряджається частково від сонця. Два зарядні комплекси, на яких в загальному представлено п'ять зарядних станцій. Тобто тут одна швидка, одна повільна, там одна швидка і дві повільні. На цей проект е, частково фінансувався із Українського ветеранського фонду, тобто я подавався на грантову програму і був один із тих, один із тих, хто цей грант отримав. Е, фінансували за схемою двадцять відсотків я вкладав вла- власні кошти, вісімдесят відсотків дофінансовував Український ветеранський фонд. Під час подачі на ту хвилю можна було отримати від п'ятисот тисяч до трьох мільйонів гривень. Е, моя запитувана сума на той момент була мільйон шістсот десять тисяч. Тобто і цю суму я отримав. Скільки було учасників зі мною у хвилі, не знаю, але моя заявка була номер шістсот вісімдесят дев'ять. Там не було три-п'ять переможців, там переможців була там певна кількість, тобто десь в районі, мені здається, п'ятдесяти. Є такий дайджест Grant Market, тобто там всі перелік всіх доступних грантів, тому за інформацією такою я постійно слідкую, тому що якщо прагнеш розвиватися, тому шукаєш шляхи для цього. Перед нами це швидкісна зарядна станція з потужністю сто двадцять кіловат за годину. Ця вона може давати сто кілометрів запасу ходу за десять хвилин. Там за машиною стоїть зарядна станція потужністю двадцять два кіловати, залежить від автомобіля, чи він здатен приймати сім чи двадцять два. Це станція для повільного заряджання. Ну, не всі пор-, не всі автомобілі мають також швидкісні порти. Сонячний навіс потужністю дванадцять кіловат по панелях, м-, мережевий інвертор, це десь орієнтовно п'ятнадцять зарядок даного електромобіля. Під'їжджає електромобіль, підключає зарядний порт до автомобіля і вже через додаток запускає зарядну сесію. До речі, зарядна станція підключена до додатку, яка єдиний в своєму роді надає послугу бронювання електромобілем зарядної станції. Тому що, умовно, якщо я виїжджаю з Рівного, я знаю, що мені до цієї зарядної станції година, я собі її бронюю на певну годину, і я під'їжджаю, заряджаюся. Якщо я її забронював, то за десять хвилин, е, до того, як я маю під'їхати, зарядна станція перестає видавати заряд і ніхто інший не може зарядитися, крім мене. Це додаток, який має багато станцій по всій Україні. В нас таких є три найбільших оператора, я працюю з одним із них. Мені потрібен перехідник для заряджання, так, ще, так як електромобіль із Америки, тому я мушу користуватися перехідником.
Стало відчутно більше по тому наступному проєкті, який я реалізував в місті Луцьку. Тут в мене була така думка, щоб полегшити водіям міжміські подорожі. От, бо в місті, в принципі, є де зарядитися, а от між містами, коли їдеш, якщо в тебе не вистачає заряду, тоді це, це створює певну проблему. Але, можливо, локаційно неправильно вгадав, тому що локація знаходиться п'ятнадцять кілометрів від Луцька. Тут менше заряджається, а от в Луцьку прям відчутно. Планую три-п'ять комплексів поставити таких в Луцьку, плюс е, хочу також поставити на кордонах Устилуг та Ягодин. Для того, щоб краще розуміти, як поєднувати оці сонячні електростанції із зарядною інфраструктурою, я записався, пройшов це навчання. Одним із блоків було також три де-моделювання, тому якщо зараз є якийсь новий проєкт, треба комусь запропонувати певний навіс той же самий сонячний, зарядну станцію розмістити, щоб люди побачили, як воно має виглядати. Я спочатку сідаю, це на комп'ютері моделюю в три де. Та в мене є основні три напрямки зараз своїх планів на майбутнє. Це сім'я, спорт і власна справа, скажімо так. В спорті хочеться вже, хочу дійти до того, щоб зайняти якесь одне з перших місць на всеукраїнських змаганнях серед ветеранів в своїй категорії. Хочеться зараз більше приділяти якісного часу своїй сім'ї, своїм дітям, тому що до війни ми, в принципі, я на цьому так і не акцентувався. Ми знаємо, що сім'я першочергове, робота другорядне. Але чомусь, коли не опиняєшся в такій ситуації, що ти вже сім'ю можеш більше не побачити, то от до кінця цього не можна зрозуміти. В плані бізнесу так планую розвинути свою мережу зарядних станцій для електромобілів. Хотілося знати, що моя справа буде приносити не тільки дохід, але й якусь користь.